Вот. Брать эту штуку. Извините, у меня тут. Отже, щодо прикладів войовничої демократії. По-перше, нам потрібно визначити, що так саме таке войовнича демократія. Вона саме спрямована на боротьбу з радикальними політичними партіями, тобто це така пряма дія держави проти якихось дій політичних партій, які зловживають демократією, або проти тероризму. Войовнича демократія, вона проявляється, там є багато взагалі пунктів таких, через що вона проявляється, але основними є те, що це заборона політичних партій, а також обмеження свободи слова. По-перше, перший приклад войовничої демократії – це заборона партії, яка підтримувала політику КНДР у Південній Кореї. Тобто, якщо доходити до змісту, то у Південній Кореї майже за перше за кілька десятиліть було заборонено політичну партію. Це рішення ухвалив Конституційний суд країни і звинуватив партію, яка підтримувала Північну Корею, і наголосив, що вона має бути розпущена. Тобто до цього уряд звернувся саме до Конституційного суду, і Конституційний суд визнав таке рішення. Це таке рішення такого роду було вперше з 1988 року, і 8 із 9 суддів підтримали прохання уряду заборонити цю ОПП партію та вигнати її депутатів з парламенту та заборонити створення схожої партії. А також багато журналістів та глядачів вони висловлювали саме таке обезпокоєння цим рішенням, тому що це впливало на, так би мовити, свободу слова в Південній Кореї. А, ну, як я раніше говорила, це один з признаків або складових войовничої демократії. А щодо другого прикладу, це заборона політичної партії у Канади, а саме партія національної єдності, і вона була відома як Національна соціальна християнська партія. І її мета була щодо збереження та просування канадського патріотизму, фашизму та націоналізму. Ця партія була заснована у 1934 році Андрієном Арканом, який був журналістом з фашистськими поглядами, саме тому, ну, досить зрозуміло, чому цю партію було розпущено та заборонено у Канаді. Дякую за перегляд. Это первое. Еще какую показать?